У вчорашньому євангельському уривку ми чули, як апостол Петро казав: Господи, навіть коли всі відречуться від Тебе, я не відречуся. Я готовий піти з Тобою на смерть, сказав Петро Ісусові. А вже сьогодні, буквально кілька сторінок вперед, ми читаємо, що дійсно сталося так, як сказав Ісус Петрові, що ще півень не запіє двічі, як ти тричі мене відречешся. І коли апостол Петро досвідчив це пророцтво Ісуса, він заридав гірко. Про це пише євангелист Марко. Чому апостол Петро плакав? Петро досвідчив свою слабкість. Ще кілька днів тому він казав, що «Господи, та я з тобою готовий на край світу піти, я ніколи тебе не відречуся». На словах він був дуже сильний, але коли прийшлося не тільки на словах, але на вчинках теж підтвердити свою вірність, цю угоду, яку він висловив словами, він зламався, він побачив, що він занадто слабкий. І його плач, ці сльози, вони символізують про те, що він дійсно зрозумів, наскільки іноді слова можуть не збігатися з життям. Дуже часто нам може здаватися, що ми є сильними, що все, що ми кажемо, ми цього дотримуємося. Дуже легко давати обіцянки людям чи Богові, але коли приходиться втілити їх в життя, то іноді ми зустрічаємося з різними труднощами. І ми теж досвідчуємо слабкість, тому що слабкість – це є частина нашого життя. Ми би хотіли бути кращими, ми би хотіли дійсно певних речей досягнути, але пробуючи, зустрічаючись з різними труднощами, ми бачимо, що не все є нам під силу. Коли десь стоять перед нами різні завдання, то, звісно, що треба бажати досягти якнайкращого результату. Але завжди треба пам'ятати про нашу слабкість, про те, що без Бога ми нічого не можемо зробити. Якщо Господь не підтримає нас своєю благодаттю, то ми можемо дуже багато на словах обіцяти, але на вчинках Нам треба буде дуже часто приходити до сповіді і каятися, подібно так, як каявся апостол Петро. І ця пам'ять, дорогі у Христі, що людина не є суперменом, не є всемогутньою, що кожен з нас має оцю слабкість, саме ця пам'ять, вона дарує нам смирення. А в цьому смиренні і теж велику мудрість, що без Бога ми нічого доброго не можемо зробити. Ми потребуємо Бога, як потребуємо дихання, так як потребуємо води. Без води людина не може жити, без повітря людина не може жити. Без іншої людини в своєму житті людина теж не може жити, тому що людина є соціальною істотою. І коли приходить до нас таке розуміння і смирення, тоді ми починаємо відкривати, в чому є сенс взагалі нашого духовного життя. В чому є сенс того, що Бог є поруч зі мною? В чому є сенс мого такого глибокого занурення у молитву, у літургію? А сенс в тому, що ми приходимо до Бога, складаємо свою зброю і кажемо: Господи, багато таких речей, з якими я не можу дати раду. Ти сильніший є від мене. Я не даю ради собі з тим і з тим. Я в будь-який час можу зламатися, не дотримати слова. Тому я потребую Твоєї сили, Твоєї Божої благодаті для того, щоб Ти ввійшов в мене і діяв в моєму житті. Я дуже часто люблю повторяти ці слова, які казав апостол Павло. Благодаттю Божою я є той, хто є, а благодать Його в мені не була марна. Божа благодать, яку ми черпаємо на літургії, в кожній молитві, вона діє в нас. І це є ніщо інше, як ця Божа сила, яка дає нам підтримку в тих моментах крихкості і нестабільності, коли десь по-людськи ми дійсно можемо опускати руки і відходити від Бога. Божа благодать по-особливому діє через святі таїнства. Скільки разів я досвідчував, як в сповіді чи через Пресвяту Євхаристію Господь діє, Господь дає благодать. Навіть дуже в такий простий спосіб, одного дня після багатьох років такого регулярного життя сповіддю і Євхаристією, я досвідчив, що Після сповіді приходить внутрішній мир. Мир, який в мене залишається приблизно на два тижні. Десь вже після двох тижнів треба знову мені приступати до сповіді, тому що відчуваю, що вже десь є порушений цей мир. Але що це є? Це є Бог, який живе в серці, який живе в душі. Бог, який своєю благодаттю діє і допомагає і в різних ситуаціях бути більш стійким і витривалим. Не можна ніяк описати словами дії Божої благодаті, але її можна досвідчити. Можна просто сказати: Господи, дійсно, я в будь-який час можу зламатися, так як апостол Петро. Тому я потребую Тебе, прийди в моє життя, нехай Твоя благодать наповнить мене і нехай вона діє в моєму житті. Якщо буде така смиренна постава в нас, повірте, Господь не забариться, але покаже силу своєї благодаті і покаже, як вона діє у нашому з вами житті. Слава Ісусу Христу!